Картина.
Просто картина дуже гарна. От, будь ласка, зразу поринаєш в українське село часів козацтва. І ви тільки гляньте, кожна деталь має значення. Оцей собачка і ворота хто відкриває, і віз, і та хатина, і господиня. Боже, як все тонко підмічено. Козацький двір. Дуже гарне, дуже гарне. Зараз ми подивимося, як святкують тепер українці свята. Потім прийдемо до вас.
Козацький. Зустріч з побратимами.
О, зустріч з побратимами. Ми почали відео з картини часів козацтва. От коли козацький двір був, коли ще за часів козаків. А тепер ми подивимося, як зараз в наш час святкують День українського козацтва наші українці. Просто отак глянемо. Ви тільки гляньте, ви бачите? А це одяг козачки, тодішньої українки. Загалом всі українки одягалися ось отак. Ну, вишивка могла на сорочці бути якась інша. Могли носити фартушок, могли не носити. Але ось коралі, ось так от схематично зображена одяг. Без прялки нікуди, навіть на побачення, як ми знаємо, да? Тому і тут вона є. Це вже віночки осучаснені, сучасні, які можна просто одягнути. І не слухайте нікого, що вінки носили лише незаміжні жінки чи дівчата. Вінки одягали всі, і навіть одягали жінки, які до пологів, тобто які ще не народжували, але були заміжні, вони одягали теж віночки. Історія багато знає різних винятків для вас. Ми обов'язково до цього повернемося.
Дякую.
Вам дякую за те, що бережете традиції. Ви належите до 1% із 100.
Так. Неймовірної краси локація біля нашої української хатинки. Добрий день, Боже. Оцю родину я знаю. Це справжня українська родина. Дуже гарна. Віктор Петрович, Валентина Дмитрівна, Андрійко. І от на фоні оцієї краси. І подивіться, затерли гарбузи до блиску. Обнімали, цілували. Добрий день, зі святом. Це ці дві красуні стоять, щоб всі просто на них звертали уваги і на гарбузи прямо йшли, роздають гарбузи всім. Так, дуже гарно. Можете прочитати.
Ви мене ждали?
Погляньте.